З нами на зв'язок вийшов юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей Артем Панченко. Вітання, пане Артеме, чи чуєте нас?
Чую. Доброго дня, чи вже добрий вечір.
Так, вітання, пане Артеме. І з вами хочемо поговорити про ризики, які приховує у собі лобійський закон про реформу містобудування. Знаємо, що ваш інститут займався дослідженням цього закону, то що вам вдалося знайти, як ви сприйняли те, що цей закон був прийнятий?
Значить, сприйняв я це, звичайно, без радості, тому що цілком очевидно, що усі зауваження, претензії до цього законопроекту, які є у суспільства та експертів, є цілком обґрунтовано. Хочеться зупинитись, скажімо так, на двох блоках зауважень. Перше, на мою думку, таке яскраве, скажімо так, це запровадження цим законопроектом, називаємо так, це приватний контроль. Що мається на увазі? Законопроектом запроваджується містобудівний контроль, тобто контроль над дотриманням забудовниками під час будівництва вимог законодавства, будівельних норм, проектної документації і так далі. До органів містобудівного контролю законопроект відносить три суб'єкти. Це Державна інспекція архітектури та містобудування, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад і, найцікавіше, це уповноважені особи з містобудівного контролю. Тобто це, як зазначається прямо у законопроекті, це суб'єкти господарювання будь-якої форми власності. Причому законопроект дає забудовникам вибір. Тобто забудовник може вибрати будь-якого з цих трьох суб'єктів контролю для здійснення контролю над своїм будівництвом. Ну, очевидно, що вони будуть обирати приватних контролерів. Тобто ризик в чому? В тому, що держава делегує свої повноваження невиправдано свої повноваження приватному сектору, і якому не властиві здійснення державного контролю. До того ж, треба зауважити, що така норма не зовсім узгоджується навіть з Конституцією, де зазначено прямо, що це стаття 42, контроль за якістю і безпечністю усіх видів послуг і робіт здійснює держава. Далі тут такий ще аспект, що дозволяючи здійснювати контроль над забудовниками і будівництвом, законопроект не поширює на працівників цих суб'єктів господарювання норми закону про запобігання корупції. Цілком очевидно, що це створює підстави для корупційних зловживань при здійсненні такого контролю. Далі можна зупинитися ще на такий цікавий момент, цікавий і дуже важливий щодо приватного контролю. Це те, що законопроект містить положення, які фактично створюють конфлікт інтересів між забудовником і цим приватним контролером. Тобто дозволяється, може виникнути така ситуація, коли забудовник навіть може створити свій власний приватного контролера, юридичну особу. Так, у законопроекті є деякі положення, які начебто повинні запобігати, тобто спільні власники забороняється, щоб приватний контролер і у забудовника були спільні власники. Але такі положення не завадять забудовнику створити приватного контролера, скажімо так, пов'язаний, який юридично буде не пов'язаний з ним, але вони, засновники, будуть мати там якісь тривалі неформальні зв'язки між собою. До того ж, ніхто, скажімо так, не забороняє, не виключається така історія, що і у забудовника, і у приватного контролера будуть, ну, скажімо так, у них будуть стосунки на взаємовигідних підставах, <laughs> тобто, ну, як в бізнесі. Ми розуміємо, що у приватного контролера прибуток його та заробітна плата його співробітників цілком буде залежати від співробітництва з забудовником. І тут за таких умов існує висока ймовірність здійснення містобудівного контролю, скажімо так, неналежної якості та на користь забудовника.
Ось.
Пане Артеме, ну от ми бачили, принаймні по тих випадках, які були у нас в місті, що горе-забудовники, які дійсно переступали через права тих мешканців, поруч з якими вони будувалися, через ДАБІ, через місцеве самоврядування, все це вирішувалося в судах, ось узаконювалися ці будівництва. Тепер їм не доведеться, я так розумію, звертатися в суди, тепер вони або знайдуть, або створять собі приватного контролера, який підпише і прийме в експлуатацію ці будинки, які вони де захочуть, там набудують.
Так, виходячи з положень законопроекту, який був вчора прийнятий, забудовник може створити свого власного приватного контролера.
Пане Артеме, ну а що з ДІАМ? Адже створюється вже тривалий час ця Державна інспекція
Архітектури та містобудування.
архітектури та містобудування, і на неї нібито покладалися найбільші
Так, та містобудування.
Надії.
надії.
Покладалися надії, але, як ми бачимо, скажімо так, держава не задоволена, як працює, напевне, і тому, ще не встигнувши достатньо термін пропрацювати, вони змінюють цю ситуацію, хоча ДІАМ залишається за законопроектом в системі містобудівного контролю, але там обов'язкові є перелік обов'язкових об'єктів, які обов'язково контроль за якими здійснюється ДІАМ. Але, наприклад, серед цих об'єктів, наприклад, немає ні житлових комплексів, ні торговельних центрів, наприклад. Тобто, зрозуміло, да? І якщо ми враховуємо те, що забудовнику дається право вибору йти в ДІАМ, виконавчий орган, наприклад, міської ради для контролю, або до приватного, більшість <laughs> варіантів, що, звичайно, забудовник вибере приватного контролера.
Пане Артеме, скажіть, а чи можуть наші західні партнери якимось чином вплинути на те, щоб президент не підписував, заветував цей законопроєкт?
Ну, ми сподіваємося, я принаймні сподіваюся, що здоровий глузд переможе і не доведеться звертатись до закордонних партнерів, не доводити до цього ситуацію, і що законопроект буде ветований, і потім вже, скажімо так, за участю усіх зацікавлених сторін, це і держава, і архітектурна спільнота і, звичайно, забудовники, тому що вони теж учасники ринку, щоб був розроблений законопроект, який враховував інтереси усіх абсолютно сторін. Тому що, наприклад, от повертаючись, да, до цих приватних власників, в законопроекті закладена така можливість уряду в ручному режимі керувати, скажімо так, цим ринком приватних контролерів. Що я маю на увазі? Однією з умовою роботи цих приватних контролерів є необхідність укладення договору страхування відповідальності. Але мінімальний розмір страхової суми за законопроектом встановлюється Кабінетом міністрів. Тобто, якщо до першого читання законопроект містив норму, чітку норму в самому законопроекті 5 мільйонів євро, то зараз Кабінет міністрів самостійно може таким чином регулювати доступ до цього ринку. І це може ще вплинути в інший напрямок. Тобто маленькі забудовники не якщо, наприклад, Кабінет міністрів встановить там суму 10 мільйонів євро, наприклад, то маленькі забудовники не матимуть фінансової можливості створювати своїх приватних контролерів, і вони повинні будуть йти до великих забудовників. Тобто це ще один от такий от момент щодо так званого приватного контролю в цьому законопроекті.
Дякуємо вам, пане Артеме, за ці коментарі, за роз'яснення. Юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей Артем Панченко був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
Дякуємо вам.